Ось прочитала я в жіночому журналі, що в жіночому організмі немає логіки. Ну як це немає логіки? Ну як? Жіночий організм є, а логіки в ньому немає. Зараз подивлюся, хто це довів. Вчений Василь Червак. Василь – чоловік, чоловік. Ладно, тоді в мене питання до вас, чоловіки. Якщо в жіночому організмі нема логіки, то навіщо ви шукаєте те, чого нема? Ну, полюбив ти мене таку, без логіки. То навіщо тобі, чоловіче, коперсатися в мені? Проте з логікою в мене все в порядку. Зранку проснулася, подивилась на себе в зеркало, посміхнулася і кажу: пупсику, пупсику, а ти каву будеш? А мій чоловік із сусідньої кімнати мені відповідає: так буду, давай, неси. Дурненький, не розуміє, що я сама з собою розмовляю. А ще мій чоловік буває дуже-дуже неуважний зі мною. Зараз оце модно тести, тести, тести. Останній раз, коли він був за мною неуважний, я йому влаштувала тест. Але не простий тест, а тест-скандал. Я йому кажу: Любий, а ти не бачиш, що я пофарбувала волосся? А він мені: бачу, що ти пофарбувалася. Уявіть, який я йому влаштувала скандал, бо я зовсім не фарбувала волосся. В мене є подруга Елла Гричанюк. Я її називаю Елка Гричанючка. Справжнісінька жінка. Вона каже, що у жінки немає віку. У жінки є тільки три вікових категорії. Молодість, друга молодість, три місяці літо, три місяці осінь, три місяці зима і вічна весна. Так от, чоловіки, якщо ви хочете, щоб вдома було добре, спокійно, не треба задавати своїм жінкам зайвих запитань.
Ось так робіть на все. І не питайте в них, чому, за що, навіщо. Чоловік потрібен ставити тільки одне питання: нафіга? Я побачила, що гроші псують чоловіка. І щоб гроші не псували чоловіка, чоловіку потрібна жінка для сняття цієї порчі. І ще питання про чоловічу логіку. Мій чоловік з молоду бігав за всіма дівчатами, а за мною погано доглядав. А женився на мені, бо каже, що я бігала гірше за всіх. Справжні чоловіки повинні знати тільки три гарних слова: люблю, куплю і поїхали. І ще забула сказати вам, чоловікам, що жінка повинна бути гарною, красивою, щасливою, коханою, а більше ми, жінки, нікому нічого не винні.